Друзі, привіт! Продовжую пошуки більш-менш ідеальної плати модуля ДБЖ DC-шної. Ось доїхала, значить, ось така маленька коробочка, а в ній ось такий от модуль. Інструкція китайською. В принципі, можна перекласти, я думаю, що я в Telegram викладу скан, і можна перекласти його перекладачем. Тобто я викладу оригінал, скановану сторінку, і викладу переклад, ну, через Google Translate. Але за картинками, в принципі, можна зорієнтуватись, що до чого, як воно працює. Значить, по струмах ось зазначені напруги. І ну, тут всюди, значить, номінальний струм 5 А, максимальний піковий 8 А. В комплекті також іде на 8 А запобіжник. Тобто, ну, тут дива не станеться. Хочете, щоб працювало більше, ну, на страх і ризик міняйте запобіжник. Значить, час спрацювання зазначено в документі в цьому 1 сота секунди. Ну, давайте його покрутимо в руках, що то є. Значить, ось така коробочка. Два входи. Вход перший основний, вход резервний другий і вихід. Що тут, що тут і тут два є світлодіоди, дуже зручно. Показує наявність напруги тут, тут і який саме із входів зараз активний, або цей, або цей. І там ще внизу є перемикач режимів роботи. Ось там видно А, Б. Значить, режим А – це автоматичний режим. Якщо зникає напруга на першому вході, він переходить на другий вхід. Режим Б – це такий, ну, так би мовити, ручний режим. Він керується подачею напруги на ось ці два контакти. Яка там має бути напруга? Ну, бачите, тут від 5 до 300 вольт VDC. На схемі ось ми можемо побачити як воно підключено. Але ж, ну, на схемі, бачите, воно начебто працює. Да, на схемі воно від змінної напруги. Ну, менше з тим, побачимо. У мене є там ще батарейка. Закинемо ці контакти на батарейку, подивимось, що буде спрацьовувати чи не буде. Якщо не буде, то спробую через розетку. Так, що там всередині? Давайте подивимось. Я його розкрутив перед цим майже до кінця. Ну, ось таке воно всередині. Стоїть реле. Ну, я вже думаю, що в принципі воно не буде досить швидко перемикатись. Я думаю, що роутер, у мене є тестовий роутер, ось такий Huawei. Значить, на ньому і протестуємо. Але я думаю, що воно впаде, тому що тут звичайне електромагнітне реле стоїть. Так, перемикання режимів ось. Що там з іншої сторони? Тобто саму плату, в принципі, можна зняти, ну, якщо кудись її треба вам підлаштувати. Ну, з цього корпусу. Так, ну що, зараз я буду під'єднувати всі дроти і будемо тестувати. Під'єднав всі контакти. Значить, на перший вхід, зараз в мене режим А встановлений. На перший вхід я подаю блок живлення. Є. На другий вхід я даю через тригер 12 вольт від цього павербанку. Ось воно все. Так, трошки воно в мене вібрує. Поганий контакт. Так, значить, і зовнішній цей тригер Я не використовую. Так, значить, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо, у нас є живлення на першій лінії, є живлення на другій лінії, і вихід у нас працює ось синій світлодіод на першій лінії. Робимо кантаре. Так, як би так, ось таким чином покладу. Зараз він завантажиться. Я не покладаю великі надії на те, що воно прямо зараз моментально спрацює. Все ж таки в мене більше надії на ось ці два контакти. Так, немає мережі, окей. І, значить, дивимось. Зараз може якось отак от. Якщо замиготить, значить це провал. Так, це провал. Але перехід, тут у нас живлення зникло. Показує, що живиться воно від... Ай-яй-яй. Стій же ж, будь ласочка. Показує, що живиться воно на другій лінії. Так, і завантажилось. Давайте зараз побачимо, чи впаде. Назад має, ну, спрацювати краще. Чи впаде, коли зникне, коли з'явиться резервне, основне живлення. Так, давайте. Так само є падіння. Окей. Не будемо засмучуватись. Ну що, вважаю, що треба спробувати перейти в режим Б. Ось. Значить, до першого під'єднано, до другого під'єднано. Сюди на контакти я накинув 220. Даю 220. Так, значить, зараз давайте ось таким чином зазумлю. І побачимо, як воно буде працювати. Який сценарій? Тобто у вас ці контакти, якщо ви, наприклад, в щиток реле ставите, у вас ці контакти під'єднані до щитка до 220. Тобто сигнал забирається з них. Значить, завантажились і поїхали.
Так, все працює, значить, при наявних 220. А, міняти навіть нічого не треба, тож в мене було вимкнено, тому воно перейшло на другий канал живлення. Значить, зараз у нас розетка ввімкнена, тобто 220 подається. Нічого не перезавантажилось. Ну, давайте я так зроблю, щоб було видно зелений світлодіод. О, що видно, не видно. Не дуже, але є. І 220 вимикаю. Зараз. Так, в мене тут кнопочка є. 3, 2, 1. Не перезавантажується. Ну, що я хочу сказати? В принципі, якщо в таких умовах використовувати, то працює просто ідеал. Дивіться. Ну, ще раз. Тобто, якщо ви маєте змогу під'єднати ось ці два дроти, то дане реле просто, ну, вирішує питання. Дуже зручно, якщо у вас є окремий щиток на лінію 12 вольт, ну, або, коротше, не на 12 вольт, а на слаботок постійного живлення. Ось, і там LED-стрічки, що там ще може бути. Ну, коротше, постійний струм, ось, слаботок, то ви туди ставите, це кидаєте на мережу, і воно працює просто ідеально. Нічого не зникає. Перемикання, ну, моментально. Просто тупо моментально. Кайф. Ну, я вважаю, що це реле коштує своїх грошей. Посилання я лишу в описі до відео. Також в описі до відео буде Telegram. Нагадую, що там я викладаю якісь файли, там 3D-моделі, ну і щось таке, що коротеньке, цікавеньке. Так що заходьте, підписуйтесь на телеграм-канал. Ну, а це реле, я однозначно беру його на озброєння, буду його використовувати.
Я вважаю, що воно просто, ну, ідеально працює. Але <laughs> в режимі, коли підключено до мережі 220. Давайте ще раз перейдемо в режим, ну, вимкну, перейду в режим А. Так, якщо ми в режимі А, то подаємо ми напругу 220 чи не подаємо, вже нас не хвилює. Ну і ще раз давайте впевнимося в тому, що коли зникає основне живлення, роутер, ну, швидкості буде недостатньо, роутер перезавантажується. Так, все, пішов на перезавантажування. Якщо ви згодні миритися з тим, що він у вас буде перезавантажуватись, можна цю сигнальну лінію навіть не підключати. Проте не бачу в цьому сенсу, і, як на мене, то вже краще ну, зробити так, аби у вас нічого там не блимало, не перезавантажувалось, працювало ідеально. Тому що ось зараз завантажилось, подаю живлення навіть в зворотньому напрямку, воно також буде ловити падіння. На жаль. Але з цим можна миритися. Як на мене, ця штука своїх грошей коштує. Працює вона відмінно. Не знаю, що ще додати. Ну, мені воно дуже-дуже зайшло. Однозначно буду його ставити, використовувати. Все, дуже вам дякую, що подивилися. Мирного нам всім неба, скорішої перемоги. Па-па, підписуйтесь. Прошу, щоб ви підписувались на канал, тому що дуже великий відсоток людей дивляться без підписки. Ділюсь тим, що є безкоштовно, і, ну, буду радий бачити ріст спільноти на каналі. Всім па-па і до нових відео. Дякую всім. Бережіть себе.